Операція СБУ. Як морські дрони атакували російські вертольоти й катери у Керченській бухті. Арешти й переслідування. Скільки за останні роки було порушень прав людини в окупованому Криму. Пошкоджені гелікоптери, вражена баржа з військовою технікою та знищені російські вояки. Морські дрони SeaBaby відпрацювали по окупантах у Керченській бухті. Спецоперація Служби безпеки України провела в тимчасово окупованому Криму. В ніч проти 6 грудня безпілотні катери вступили в бій з російськими вертольотами, літаками та патрульними катерами «Раптор», які спробували їх упіймати. Перехоплений радіообмін свідчить, у ворога є вбиті та поранені, самі ж гелікоптери пошкоджені і їм потрібен ремонт. Дрони СБУ вразили й баржу, котра перевозила військову техніку та обладнання для ремонту Кримського мосту. Те, що морські дрони будуть відстрілюватися, бо на них є кулемети, росіяни не очікували, каже військовий експерт Володимир Заблоцький.
Подібні операції важливі з будь-якої точки зору, хоча б тому, що нам потрібно підтримувати те, що називається підтримка оперативного режиму, щоб противник нас боявся, був завжди на поготові, щоб очікував нас десь там, де ми не маємо бути.
До слова, наприкінці лютого українці за 36 годин закрили великий збір на 35 морських дронів SeaBaby для СБУ. Його організувала платформа United 24 спільно з волонтерами. SeaBaby або «Морський малюк» – це багатоцільова платформа, на якій може розміщуватися різна зброя, як ракетні системи залпового вогню, так і крупнокаліберні кулемети.
Обшуки, затримання та арешти. Понад 10 тисяч порушень прав людини зафіксовано в тимчасово окупованому Криму лише за останні 7 років. Такі цифри назвали українські експерти з нагоди Міжнародного дня прав людини, який відзначається 10 грудня за пропозицією Генасамблеї ООН. Однак за роки окупації українського півострова Росія не припиняє переслідувати тих, хто, зокрема, сповідує іншу релігію чи висловлює проукраїнську позицію.
Вони шукають тих, хто вміє думати, діяти, має власну позицію, а також їх рідних, тому що для російської окупаційної адміністрації будь-якої це найбільша загроза мати під боком таких людей.
А цьогоріч в окупантів з'явилася ще одна тенденція, каже Ескендер Барієв, голова правління Кримсько-татарського ресурсного центру. Російські силовики проводять обшуки, затримують людину, вивозять. І далі жодної інформації. Так було з медбратом Ісмаїлом Шемшедіновим.
Домівки Шемшедінова був обшук, коли вони вивезли чоловіка, і на протязі багатьох уже місяців не можуть знайти, а офіційно окупаційні силові структури говорять про те, що вони не знають, не мають інформації.
що вони ніхто не проводили ні обшуки, ніхто нікого не затримав.
Насильницькі викрадення ФСБівці практикували і раніше, додає представник уповноваженого з прав кримчан Ельвін Кадиров. Приміром, у 16-му викрали члена виконавчого комітету Всесвітнього конгресу кримських татар Ервіна Ібрагімова.
Ми впевнені, що ці методи, які використовувались на цьому відео, це методи ФСБ та поліції, але вони відмовляються від цього. Доказів, кажуть, не досить.
І залякують родичів, щоби не здіймали галас, додає Ельвін Кадиров. Каже, залякування – це найбільш поширена практика росіян, тому закликає рідних не боятися і звертатися в українські та міжнародні інституції.
Родичі кажуть, не кажіть про мого там сина або батька, який є політв'язнем, тому що адвокати якісь там, вони кажуть, давайте, можливо, там якось от ми зможемо щось вирішити. І це помилка, від якої вони будуть страждати.
Росіяни, крім того, що фабрикують кримінальні справи, ще й позбавляють людину права на справедливий суд, каже Ігор Котелянець, керівник об'єднання родичів політв'язнів Кремля.
Хто з кримських адвокатів ще погоджується супроводжувати ті чи інші справи, вони піддаються все одно переслідуванням з боку влади. Там немає ніякого справедливого суду, всі справи фабрикуються, свідки так звані підставляються, і багато справ взагалі не є логічними по своїй структурі, вони, це театральне шоу більше. Да?
З окупованого Криму 231 політв'язень, більшість із них – кримські татари. Це дані Кримсько-татарського ресурсного центру. Ігор Котелянець каже, загалом незаконно позбавлених волі на тимчасово окупованих територіях може бути десятки тисяч. Росія не повідомляє ані про затримання, ані про ув'язнення та ігнорує запити рідних. За словами Котелянця, арештантів катують, а за ґратами позбавляють медичної допомоги.
Частіше взагалі ніякої медичної допомоги не отримують, доступу рідних не отримують до них, можливості передати ліки, продукти після 22-го року це майже неможливо для багатьох. І ми знаємо, що після 22-го року у нас трапляються іноді новини про те, що той чи інший політв'язень помер, не дожив, загинув саме в умовах незаконного ув'язнення.
Важкохворі рахують часи, і це часи життя, скільки їм залишилось. Тому що дуже важкі хворі є такі, які не сподіваються побачити родину взагалі.
Росіяни обмежили права і самих жителів окупованого півострова, каже менеджерка проєктів Центру прав людини «Зміна» Вікторія Нестеренко, бо передусім змусили змінити громадянство.
І з самого початку окупації Криму вони почали імплементувати там своє внутрішнє законодавство і говорити, що Крим – це не Україна, тут російське законодавство, тут громадяни Росії. Тобто підміна понять і намагання виправдати Незаконні переслідування, незаконні арешти, незаконні суди, незаконну депортацію.
А ще Крим став півостровом релігійної несвободи. Ще й з 14-го окупанти взяли під контроль духовне управління мусульман Криму, почали тиснути на Православну церкву України і врешті вона торік припинила своє існування в Криму. А ще переслідують ті мусульманські громади, які не підпорядковуються окупаційному думку. У мечетях влаштовують обшуки, каже Вікторія Нестеренко.
Розшукували там так звану заборонену літературу, знову ж таки, яка заборонена Росією, відповідно до російського законодавства. І тому велика кількість мечеті була закрита, велика кількість людей була змушена виїхати на територію України.
Переслідують і журналістів. Незалежних ЗМІ в Криму вже не залишилось. Замість них політично мотивовані процеси висвітлюють громадянські журналісти. 20 кримських журналістів наразі перебувають у російському ув'язненні за свою професійну діяльність, каже Вікторія Нестеренко.
Це близько 200 випадків придушення свободи слова, це як і переслідування журналістів, це як і тиск на медіа, тобто це працівники ФСБ, які приходять з обшуками в офіс медіа або до головних редакторів додому з обшуками і потім з притягненням відповідальності адміністративної. Також це тиск на блогерів, на громадянських журналістів. Наприклад, це історія про Ірину Данилович, яку викрали і майже тиждень утримували в інкомунікадо, не повідомляли її родичам і друзям, де вона знаходиться, які її шукали.
Інформацію про порушення прав людей на тимчасово окупованому півострові збирають з різних джерел, каже Ольга Куришка, очільниця представництва президента в Автономній Республіці Крим. Допомагають, зокрема, громадські організації.
Є багато організацій, у яких різний напрямок роботи. Є ті, які займаються освітою, є ті, які займаються культурною спадщиною, є ті, які займаються саме порушенням, фіксацією порушень прав людини. Частина із представників цих організацій входять до нашої експертної ради, яка діє при представництві. У нас ми системно збираємося, обмінюємося інформацією. Інша складова – це ми здійснюємо самостійно моніторинг інформації через свої канали, через відкриту інформацію.
Водночас Ольга Куришко зауважує, через повномасштабне вторгнення доступ до Криму для міжнародних інституцій обмежений. Попри це, світові експерти до роботи залучені.
Вони самостійно опитують жертв або свідків злочинів. І насправді це дійсно дієвий механізм, оскільки після повномасштабного вторгнення з території Криму виїжджало і виїжджає дуже багато людей, які вже, будучи більш-менш, почуваючи себе більш-менш вільними на території іноземних країн, можуть давати свідчення про порушення, які відбуваються на території окупованого Криму.
Перший позов проти Росії Україна подала у Європейський суд з прав людини у березні 2014 року, через 3 тижні після початку захоплення півострова. За рік скарги почали додавати. Уряд просив ЄСПЛ визнати Росію відповідальною за порушення прав людини, зокрема проти етнічних і релігійних меншин, проукраїнських активістів і журналістів, а також військовослужбовців Збройних сил України. Врешті, торік у грудні було перше засідання по суті. А вже у червні цьогоріч ЄСПЛ виніс остаточне рішення, зокрема щодо незаконних затримань, нав'язування громадянства, заборони публічних зібрань, позбавлення власного майна і заборону української мови в школах. Кримська справа перша, яку Україна виграла в суді проти Росії. Валерія Церна, Асан Емінов, Євгеній Майоров, Владислав Нагорний, Суспільне новини, Крим.